Всім величезний привіт, друзі! Сьогодні у нас недільний ранок. Кава вже підійшла до кінця. Так, і е, сьогодні у нас шосте липня. Я вже маю завтра виходити на роботу з відпустки своєї. Зараз. От. Дуже такі в мене сьогодні важкі емоції були зранку стосовно цього. Геть не хочу йти на роботу. Так, Маркуші чайок. От. Якось так важкувато. І е, що, встала сьогодні зранку, дивилася канал е, Лан, Світлана Лана, здається, якщо не помиляюсь, «Моє життя». Недавно підписалася на цю жіночку, і от вона смажила млинці. І мені так захотілося цих млинців. Це ось трошки вони тут ще стікають на серветочці. Тому зараз ми з Маркушею будемо е, такий сніданочок робити собі. І е, виникла в мене ідея, що треба довантажити е, відео, які в мене зібралися там, да, архівні, тому що вже ж ми крокуємо в новий для мене період <laughs> робочий. Ось, тому так вирішила з вами привітатися. І в цьому влозі будуть якісь відео такі коротенькі, що там у нас на протязі того всього часу було. Я не знаю, якась готовка, певно, що щось таке. Так, і що, млинці в мене вийшли сьогодні надзвичайно пухкі, смачні. Вони трішки такого сіруватенького ніби відтінку. Це через те, що у мене було е, дуже мало е, кефіру, і я ось додавала йогурт. Завжди, коли у нас відкривається така велика, великий стакан йогурту, і він не споживається за день, то я розумію, що то будуть уже млинці. Ну, цей на краще, він, вони мають такий приємний аромат, тому зараз будемо смакувати, ласувати і готуватись до робочих буднів. Покажу вам трішечки краси. Зустрілася з дівчатками з роботи. Ми зараз нас троє, двоє з нас у відпустці ще поки що, і вирішили ось зустрітися. Подивіться, як тут гарно. Такий цікавий дуже варіант. Туя і насаджено квітів.
Можна собі взяти щось до уваги. Ось цей мені дуже сподобався. Як ця рослинка називається, не знаю. Я думаю, що світиться ось вночі. І ось такі тут куполи. Ми сидимо в такому куполі, тому що дуже вітряно. Красиво тут. Так, друзі, погляньте, яка в нас краса. Наша хризантема. Жовта, наша така довгоквітуча хризантема. Вже вона у нас красується ось у вазочці. Хочу зараз вам показати, що сьогодні Яна виготовлювала. Так? Це ось такі ось пиріжечки смажені з горохом. Я, як завжди, люблю менше тіста, більше начинки. Так, і в останню хвилину, взагалі, як у мене вийшов горох, як у мене взагалі ця ідея зародилася. Все дуже просто. У мене залишилася горохова каша, я її дуже хотіла кілька днів тому. Я її зварила, наїлася і поставила в холодильник з метою, що ще я хочу зробити і е, пиріжки з горохом. Чого я їх захотіла зробити, навіть скажіть мені, будь ласка, і не придумаю. Ну, так мені чогось захотілося. Їх із компотом з сушки дуже люблю. Ну, з молоком, звичайно, вони смакують, тому що горох він трішки такий солодкуватий, і в пиріжках він мені краще звучить, аніж навіть квасоля, якщо чесно. Тому ось такі у нас пиріжулечки вийшли. Такі гарненькі, ароматненькі, тісто робила на око, але точно десь приблизно пів літрова баночка борошна в мене була, не більше. Ну і зрештою я подумала, що з горохом такої кількості нам буде достатньо. Цим у нас поласують брати наші менші, ще заправимо якимось бульйончиком, м'ясцем і буде собачкам на вечерю. А я вирішила дірвати ось такі наші сливи смачні. Також дуже ароматні, вони ось уже порепали, вони прям там кілька ще тих слив на деревині, ну, штук п'ять зірвала. І ось вирішила зробити ще пиріжки зі сливою. Вони не менш смачні, проте візуально вони <laughs> не такі апетитні, тому що я не вмію працювати з тими такими фруктовими начинками. В мене ось воно так, бачите, порозлазилося. Але тим не менше, це дуже смачно, повірте. Тому такі у мене сьогодні Пироги. <laughs> Правда, сказати нічого. Такі пироги. Ось так ось, друзі, з вами поділилася і, звичайно ж, все відзняла. Зварила ось такий супчик вермишелевий, легенький. Вчора купила ось таку ось тюльку. Зараз вам покажу. Ось так вона виглядає. Дуже вона смачна, кілька малосолена з прянощами. Так, у нас тут імбир, хлібчик. Це, до речі, ось кабачок, рулетик, який я вам показувала. Цього разу ми додали сюди і сирок плавлений, і крабові палички. Дуже смачно. Пиріжок мій вчорашній, ковбаски нарізали, є солодкі гріночки та компотик ось такий ось із сушки. Ну все, будемо смакувати. Да, Маркуша? Всім смачного. Гарно в нас тут на бесідочки. Добре, що поруч грядочка. Ми понавибирали наших помідорчиків та огірків. І ось прямо все поруч. Пішов, набрав, сів їсти. Але перед тим, як сідати то все споживати, треба нагодувати братів наших менших. Ось такий ми корм купили для друга, називається.
Для собак.
Він іде для собачок, тут три кілограма, сто вісімдесят гривень.
І для котиків.
Але у нас його і коти також полюбляють. Ось такі великі гранулки.
Мама, покажи.
Ось. Тому зараз всіх нагодуємо, потім будемо їсти самі. Так, зараз у нас з Маркушиком буде пересадка кактусів. І ось така у мене ще є рослинка одна. Не знаю, як вона називається, ця рослинка. Дізнаюся, попишу. Забулася. Вона в нас, ну, треба її пересадити. Для неї я взяла ось такий горщик, купила. А для кактусів ось такий жовтенький буде у нас тройничок. Якось ми їх тут розсадимо. Також взяли, ось у мене Маркуша показує, поліський ось такий для кактусів ґрунт і, звичайно, дренаж керамзитовий. Будемо зараз висаджувати. А тут, до речі, не потрібен ніякий дренаж. Тут ось уже є у нас така штучка спеціальна. Так, ну що, ось така у нас композиція з кактусами поки що вийшла. Геть всіх діточок малесеньких повідривала і окремо пересадила. Хай поки що підростають, набираються форми, а далі побачимо, може зробимо якусь композицію. Цього велетня пересадила окремо, був глечик у нас вільний, ось в цьому підвазоннику.
Дуже симпатично виглядає. Забула назву цього вазону, підкажіть. Так, і пересадила нарешті нашу драцену. Вона у нас вже бідолаха була в цьому, по-моєму. То я її в цей пересадила. Так от. Прийшла до сусідки на каву. Подивіться, які красиві флокси. Вони ось ті рожеві, ці такі більш якого кольору, навіть не знаю, як їх назвати. Ні, ці більше до фіолетового, а ці такі більш все-таки в рожевий. Вийшла з Маркушею прогулятися в парк, верніше прокататись на велосипедах. Маркуша собі знайшов заняття. Шукає скарб якийсь там в пісочниці. <laughs> Так працює. Молодець. Тихо, так гарно. Дощик собі крапає. У нас тут є така качелька. Вона, правда, поскрипує не дуже приємно. Але тим не менше класно, що вона тут є. Зараз покажу. Ось така качелька. Загалом у нас дуже гарний парк. Біля лісу поруч. Діткам гарно тут гуляти. І молоді є де повеселитися, тому що зараз все, на превеликий жаль, ну, по зрозумілим причинам. Діти не можуть, ці підлітки, да, підростаюче покоління, гуляти так, як ми, в свою чергу, раніше гуляли. Ходили до клубу. Цікаво було дуже. Я ще з того покоління, які потрапили до сільського клубу. Це було дуже сильно класно, <laughs> весело. Я пам'ятаю, що вхід у такий клуб коштував одну гривню. Ой, то взагалі було <laughs> такі спогади на все життя. Ну, зараз дітям, на жаль, немає, ну, як дітям, цим підліткам немає куди піти, тому вони от гуляють в парку, якісь там роблять собі міні-вечоринки, веселяться, жартують. Такі от справи. Ось така гарна впала гілочка дубових листків. Хочу взяти, помиємо, тому що чула, що дуже класний рецепт огірочків засолених є саме з дубовим листям. То якраз от воно мені прям, можна сказати, в руки випало. Гарно намочимо водичкою, вимиємо. І зробимо огірочки такі смачні, хрусткі мають бути.
Так, друзі, сьогодні у нас річниця весілля, і ось мені чоловік подарував такий торт з морозива. Ми, звичайно, з ним обоє забули, що у нас тринадцять років спільного подружнього життя, тому що зараз, чесно кажучи, не до цих всіх тонкощів, життя внесло свої корективи, але, тим не менше, мені було <laughs> дуже приємно сьогодні отримати такий подарунок. Ось від Ласка. Зараз ми відкриємо, бо Марк тут уже чекає, не дочекається.
Мама,
Ось такий ось тортик з морозива. Так. Зараз ми відріжемо і побачимо, що він з себе представляє. Такий красивий.
ми ще на завтра останемо.
Ось ми його так і розріжемо.
Можна ми на завтра його останемо?
Ну, звичайно, що залишимо ще й на завтра. Ну, а як же ж? Ось такий кусочок Маркуші беру.
Мені, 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 мені. Мені, мені,
Ой, клас!
мені.
Боже, дитина так хоче, наче вона його того морозива з роду віку не бачила. Смачного.
Дякую.
Будь ласка. Щойно скуштувала тортик. Там, он, бачите, всередині ще є така прослоєчка, полунична чи вишнева. Дуже смачно. Ось цей кантик іде ніби як таке напівбізе. Легенький такий присмак має бізе мені. Ой, консистенцію, текстуру бізе, да? Ці дуже ніжні такі трояндочки. Дуже смакує. Тому рекомендую, якщо у вас якась подія, можете ось привітати своїх близьких таким ось тортиком святковим з морозива. Дуже, дуже смакує. Давайте зразу зніму покупочки, поки не порозложували в холодильник.
Конечно, яке хочеш.
Молоко яготинське, ось такий кефір, ось таке ще молочко «Своя лінія».
Це, мабуть, твоє ж. Чи, чи моє, не знаю.
Так, що в нас тут є?
А як морозиво?
Козінаки. Так, козінаки і ось з українських ковбас бабусина ковбаска.
Нормально?
Далі аптека Цитрамон Дарниця. Так, ще у нас з'явився ось такий пральний порошок Гамма Original. Давайте подивимося, який він там всерединці. М, дуже приємний запах має. Ось такий він. Ось такий він блакитний. Так, далі.
Кондиціонери з півником. Це так, ось такі кондиціонери.
Чупи. Чупи носочки зараз надінемо.
Два. Так, далі носочки це де? Замовляла, да?
Да, замовляла.
Ага, ну з носками то ми пізніше із тим розберемося. Все, отакі покупки. Так, друзі, ще також в покупочках покажу вам шкарпетки. Вже за столом не стала цього це робити. У нас, це мама моя замовила через інтернет для Мілани і, в принципі, і для нас. Дуже нам сподобалось. Я й не бачила цього замовлення, вона вже принесла безпосередньо його додому з пошти. Там була якась акція, дві, ем, чотирнадцять пар, там, виходить, комплект, сім пар іде, і третій в подарунок, ще сім пар, третій комплект. Вони в нас, правда, тут уже не всі сім пар, бо Мілана трохи собі там відібрала і вже дещо на прання віддали. Ось, тому дуже гарна така е, кольорова палітра. Мені здається, що е, виглядає досить молодіжно, так як зараз от підлітки люблять, так? І на мене, в принципі, ось такі коротенькі я люблю. Ось такі приємні. Взагалі дуже приємна, приємна якість. Тому такі шкарпеточки. Шкарпеток, шкарпеток <laughs> багато не буває. У нас із цим трішечки, знаєте, пунктик, тому що у нас Мілана то весь час їх десь діне, то десь, десь вона там ночує в подружки чи у сестри, чи ще в когось десь також, ну, у нас з цим проблема. Тому моя мама каже, заздалегідь до школи <laughs> трішечки підкупимо. Ну і заодно от собі якусь пару виберемо. Такі от покупки. Так, друзі, ось такий у нас буде вечеря, обід, тому що у нас дуже довго не було водички. І я сьогодні, чесно кажучи, нічого не готувала, тому дістали те, що було. Приготувала, розігріла картопельку, варена, звичайно, молода, але я її підсмажила і додала туди часничку. Три котлетки залишилося, посмажила ковбаску, зробила ось такі ось помідорки з базиліком та італійськими, італійськими травами, посмажила яєць, трохи, трошки овочей, зараз піду. І ось купили шість біляшів морожених в магазині, просто у мікрохвильовій печі розігріли. Далі хліб, далі ось така ось лососова намазка в нас там ще трішки залишилась. І на десерт буде ось скільки лохини. Діти дуже люблять, вчора ми були на базарі, то купили лохина по сто десять менше і сто двадцять більше за кілограм. Оце ми взяли на двісті сорок гривень, ну там багато вже діти одну порцію з'їли.
От, тому будемо тако потрошку, я думаю, що <laughs> всім вистачить. Тому що покупалися, накупалися, мабуть, години дві ми були в тому басейні. Е, і...
Або три.
Або навіть і три, каже Маркуша, да? Він уже ось прийшов. <laughs> Покажись. Е, і, звичайно, що всі зголодніли, тому такий у нас буде вечеря-обід, бо сьогодні не до того. Їли морозиво, їли там якогось бутерброда. От я така сьогодні мама не дуже. <laughs> Отакі от справи. А сонце таке ще палюче, але хоча б охолодилися тим, що в басейні поплавали. Всім смачного! Сьогодні на вечерю у нас будуть ось такі вареники з картоплею мішутка. Були по акції в А Т Б щось двадцять з чим, чимось гривень, не знаю. Дуже дешево. Це не я їх просто купувала, мені сказали, що вони були по акції. І отак от якась ціна така двадцять гривень. Тому чотириста п'ятдесят грам, п'ятдесят у подарунок, вже вкинула варить. У нас всі, в принципі, з картоплею люблять. Буде ще омлетик, овочі і така досить, я думаю, ситна буде вечеря дітям на вечерю. Зараз будуть бігти. Діти! Ідіть їсти! Зараз ви побачите. Перший пішов. Друга пішла. Третя і четверта. Вся команда в зборі. Давайте. Так, ну що, діти поїли. Готую ще їжу вже і на завтра, бо завтра понеділок. Починаються активні робочі будні. І зараз ще годую котів, тому що кіт уже дуже зголоднів. Тут такі пахощі з вікна. Рижик он лежить. Зараз і вам буду нести. Не плач, мій зайчику. І норочка, воно. О, диви, які. Вони так це вікно захезують. Киць, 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 киць. Ти хочеш їсти? Ну я тобі зараз дам. Пішла, йшла на вуличку, бо таке сонечко гарне, якраз ось захід сонця. Тому, друзі, кажу вам на цій оптимістичній ноті до побачення. Бажаю вам гарного початку робочого тижня, мирного, тихого неба і всіх-всіх благ. Як завжди, ми побачимось з вами дуже скоро.